Ким ви працюєте та скільки хотіли б отримати за свою працю?
Як мінімум тисячу доларів.
А ким працюєте і скільки отримуєте?
Я працюю архітектором. А, ну, отримую по-різному. І зараз же ж криза. І... Ну, триста доларів, грубо кажучи.
На даний час я не працюю. Я е, нянчуся своєю, своїм маленьким онучком.
А якщо працювали, то ким і скільки хотіли б отримувати?
Якби я працювала, да, не менше, напевно, п'ятнадцять-двадцять тисяч.
Ну, я працюю старшим касиром, і те, що я отримую, мені в загальному достатньо.
Вчителем працюю. У мене немає ліміту. Прям хочу зростання кар'єрного, щоб було зростання, щоб був розвиток. І не просто там, не знаю, е- щоб моя зарплата залежала від того, наскільки я хороший спеціаліст.
Старшою медсестрою в госпіталі на ракову. Е, скільки б захотіла я заробляти, я думаю, тисяч двадцять п'ять би було б саме то.
Я працюю ріелтором. У мене, ну, у нас комісія зараз у ріелторів тисяча двісті — тисяча п'ятсот доларів, але, в принципі, вона не нормована і залежить від вартості квартири.
Ну, отримувати, напевно, хотіла би багато. Ну, так від п'ятдесяти тисяч і далі.
А ким працюєте?
Я відповідальна за комунікацію з депутатами.
Зараз люди такі, що якщо скільки б не було, їм завжди буде мало.
Ким ви працюєте та скільки хотіли б отримувати за свою працю?
Я займаюся баскетболом. Ну, я думаю, що дев'ятсот доларів, тисячу доларів точно. Так.
А хоча б половину отримуєте від того, що ви сказали?
Ні, трошки менше половини.